У Миколаєві оцифрували врятовану від обстрілів колекцію картин мариністичного живопису. Йдеться про твори, що зберігались у єдиному в Україні мариністичному музеї в Очакові, який ворог обстрілює мало не щодня. Понад триста робіт, серед яких полотна Івана Айвазовського та Руфіма Судковського, вивезли з небезпечного місця та надійно сховали. Але перед цим зробили цифрові копії, з якими можна ознайомитись в онлайн-форматі. Наша колега Наталія Якобсон-Белібова знає деталі.
Це картини Миколаївського художнього музею. На екрані монітора полотна найвідоміших митців дев'ятнадцятого-двадцятого століття. Аби екскурсію музеєм зміг пройти кожен охочий, дослідники місяцями оцифровували експонати. Тут і ті картини, що зберігалися виключно у сховищах, і три де-моделі старовинних предметів з порцеляни.
Порцеляна – це було найскладніше, тому що, ну, по-перше, їх було більше трьохсот предметів, і це не просто фотографування, це фотографування триста шістдесят градусів. По суті, це відео або коротке гіф-відео з усіх сторін, і також це сканування методом фототригонометрії.
Окремо експерти оцифрували колекцію картин Очаківського музею.
І судячи з вимог війни, інших катаклізмів, це є ще така додаткова пересторога, аби убезпечити і зберегти е, нашу культурну спадщину.
Їх вивозили влітку буквально з-під обстрілів, евакуювали до більш безпечного нині Миколаєва.
Вивозили великі роботи, там у нас зберігалися і роботи Айвазовського, і роботи Руфіна Судковського, інші роботи дев'ятнадцятого століття, таких як Ганзен, там Головков, Палена.
Першими оцифрували графічні полотна, найбільш цінні з художнього погляду.
Їх майже ніхто не бачить, це дев'яносто, можливо, п'ять відсотків раніше не експонованих або експонованих дуже рідко, кому пощастило, тому що умови зберігання вони в сховищах, виставкового простору взагалі в жодному музеї, напевно, в світі не вистачає, щоб все виставити і все показати.
Нема.
Також фахівці протягом кількох місяців робили цифрові копії колекції старовинної порцеляни музею. Понад триста тендітних предметів не лише оцифрували, а й переосмислили.
До двадцяти предметів ми або їх змінили, винайшли нову країну походження, або фабрику, на якій вона була зроблена, або за допомогою, да, пошукового такого по інтернету-аукціонам, то ми знайшли теж схожі предмети і їх так атрибутували.
Деякі персонажі художників завдяки сучасним технологіям оживають, як от Кобзар з полотна миколаївського митця Андрія Антонюка.
Це дуже такий типовий для робіт Андрія Даниловича персонаж Кобзар з кобзою Босоногий, так, в рубашці, і він дуже часто зустрічається на інших його роботах. Якщо оцифрувати ку ар код, то можна оживити три де-модель, з нею взаємодіяти.
В Агенції розвитку Миколаєва планують і надалі оцифровувати музейні цінності. Зокрема, вже зараз сканують старі фотографії Миколаєва та його видатних діячів дев'ятнадцятого-двадцятого століття. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «РАДА», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».